Друзі, в етері Софія, родова система, на що зараз звернути увагу. Благодарую вас за активність на моїх каналах. І так, ця карта для мене про дитячі свої мрії. Будь ласочка, налагоджуйте зв'язок зі своїм внутрішнім дитинчам. А, і, у, і, і у чоловіків, у жінок всередині, да, це наша душа, це маленька дитинка, вона занедбана, тому що нас не навчають а, дружити з нею, піклуватися про неї. Да? От. І дуже часто дитячі якісь мрії, вони залишаються тільки мріями. Ваш род благословляє вас йти по шляху свого предназначення. Слухайте своє серце та реалізуйте те, чого просить ваша душа. Будь ласка, реалізуйте якусь мрію, про котру ви з дитинства мріяли і не дозволяли собі того зробити. Тоді буде вам щастя і ви подивитесь, як це позитивно буде впливати на всі ваші сфери.